Привіт! Я рада знову зустрічі з тобою. Послухай казочку, яка має назву "Осінь та її сестри". Одного разу осінь подивилася на своїх сестер. Їй спало на думку, що люди дуже раді їхньому приходу. Зима веселила людей катанням на ковзанах, лижах, санках, розважала іграми в сніжинки. Це дуже забавляло діточок. А весна красуня радувала весняним сонечком, ароматом ніжних бруньок, пролісків, а також поверненням перелітніх птахів. Все навкруги розцвітало. А сестриця літо дарувала дітям багато розваг на будь-який смак, на річці, на морі, в лісі, у горах. Дітки отримували заряд енергії на цілий рік. Ось осінь замислилася. Чим я можу радувати дітей? Не знайшовши відповіді на своє питання, вона, передягнувшись у просту дівчинку, пішла мандрувати світом. Одного разу осінь побачила маленьку дівчинку, яка дуже сильно плакала і голосила. Лише осінь може мені подарувати безліч чарівних яскравих фарб, різноманітних звуків. Мені не вистачає натхнення для моїх малюнків, шуму осіннього листопаду й дощу. Я так хочу, щоб осінь якнайшвидше прийшла, бо дуже сильно її люблю. Я думаю, що вона теж мене любить, адже нам було добре разом минулого року. Цілий рік я чекала на неї, а вона так і не прийшла. Осінь зрозуміла, що жодна з сестер не могла дати цій маленькій дівчинці те, що може дати вона. Тоді вона вирішила повернутися у чарівне королівство і більше ніколи не засмучувати його мешканців, що з нетерпінням чекають на неї. Ось така цікава казочка про осінь та її сестер. Чи сподобалась тобі казочка? Чим кожна пора року важлива для діточок та людей? Розкажи про це своїм рідним. Дякую тобі за увагу. До побачення!